Чому мусульмани використовують арабське слово «Аллах» замість слова «Бог»? Це пов'язано з тим, що слово «Бог» може бути викривлене залежно від значення, наприклад, варто тільки додати літеру «и» і вийде множина – боги. У імені Аллах не може бути множини. Скажи, він Аллах єдиний. Якщо до слова «Бог» ми додамо літери «и», «н», «і», «я», то вийде богиня, тобто божество жіночого роду. Аллах не може бути ані чоловіком, ані жінкою. У Аллаха святий він та великий немає зв'язку з тією чи іншою статтю. Якщо до слова «Бог» ми додамо слово «Отець», то вийде Бог-Отець, покровитель синів своїх. В ісламі відсутнє таке поняття, як Бог-Отець. Якщо до слова «Бог» ми додамо слово «Матір», то вийде Богоматір. В ісламі немає такого поняття, як Богоматір. Аллах – це унікальне слово. Якщо ми додамо число 10 перед словом «Бог», то вийде 10 богів, тоді як в ісламі жодні цифри не можуть бути асоційовані зі словом Аллах. Саме тому, як мусульмани, ми надаємо перевагу використанню слова Аллах замість слова Бог. Як студент, який вивчає порівняльне релігіознавство, я можу вас запевнити, що слово Аллах згадується в священних писаннях основних світових релігій, зокрема і в Біблії. Якщо ви почитаєте Євангелію від Марка в главі 15, 34 строфі, а також Євангеліє від Матфея в главі 27 строфі 46, коли Ісус Христос, мир йому, був розп'ятий на хресті, Він звернувся, що означає «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» В будь-якій Біблії, в будь-якому перекладі, який би ви не взяли в руки, будь-якою мовою англійською, індійською, тагальською, французькою, німецькою, яку б Біблію ви не взяли, це вислів «Елі, Елі, леме савах фані», збережений в своєму оригінальному вигляді. Чому? Аллаху видніше. Чому збережена початкова форма в оригіналі, після якої йде переклад «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» В той час, як оригінал був збережений, і одному Господу відомо, з яких причин. У всіх бібліях візьміть будь-яку версію, будь-які видання, копії, примірники, які ви тільки зможете відшукати будь-якою мовою, рядок «Еллі, Елі, леме савах фані» був збережений у своїй початковій формі. Якщо ми подивимося на переклад, то в ньому говориться «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» Подивіться самі, і ви переконаєтесь, що «Елі, Елі, леме савах фані» геть не звучить як «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» І не звучить як «Ієгова, Ієгова, навіщо ти мене залишив?» Звісно, ні. Але якщо ви перекладете цей рядок арабською, то фраза буде звучати як «Іврит та арабська – це семітські мови. Елі, Елі, леме савах фані, Аллах, Аллах, лема тарактані».
Схоже чи не так? Тому Ісус Христос, мир йому, так само використовував те саме слово «Аллах», звертаючись до Господа. Як студент, який вивчає порівняльне релігіознавство, я можу вас запевнити, що слово «Аллах» згадується в священних писаннях основних релігій світу. Саме тому, як мусульманин, звертаючись до Аллаха, ми надаємо перевагу арабському слову «Аллах» замість слова «Бог».